That's a, such a great pleasure to see you. Yeah. And my congratulations. Hey, what Very nice, you you. Yes. I hope nice to see you. I hope you find out. Nice to see you. Mr. Petro Poroshenko, welcome to the stage. On behalf of Ukrainian citizens, on behalf of Ukrainian soldiers, Ukrainian volunteers, let me thank you for the unwavering and strong support of Ukraine. Питання України нам вдалося забезпечити, щоб мало перший пріоритет. Не було жодного виступаючого, який би не взяв слово і не висловив слова підтримки України. Зокрема, була підтримана наша ініціатива не визнання жодних окупованих Росією територій російськими. позиція фінансової підтримки реформ в Україні, підтримка демократії. Отже, дуже круто попрацювали. Ми захищаємо інтереси України, наближаємо ми. Ми проводимо міжпарламентську дипломатію. Ми робимо все, що в наших силах для того, щоб захистити Україну. Ановікує мен мача.